Доброго дня, Василь Григорович.
Доброго дня.
Як живі, здорові?
Дякую, дуже гарно.
Що ви робите в нашій клініці?
У вашій клініці я довго вагався, але замінив тазобедрений сустав. Дуже було мені страшно, дуже я довго вагався, мучився, але вийшло настільки все добре. Я це розповідаю вам від всієї душі. Я не підставна утка, я ось тут з швами, з усім дивіться. І дуже я вдячний цій клініці.
Як давно пройшла операція?
Операція пройшла в мене в 13 числа. Я приїхав на консультацію, сказали, є одне містечко, бо теж з містами черга, як не крути, бо клініка дуже хороша. І мені 13, кажу, буду робити, бо я не видержу. У мене <laughs> нерви, я не видержу. І зробив 13 числа.
А сьогодні яке число?
16.
3 дні пройшло?
Та 3 дні пройшло сьогодні.
І вже ходите?
Я вже ходжу вільно, дивіться.
Це правда.
Що я вам скажу правду, було тільки у день операції. Мене підняли і дали одну тільки паличку. Сказали, це так. Оце було мені страшно. А на другий день я можу ходити вже зараз навіть без палички. Це я так, щоб ну, для підтримки, для меншої нагрузки суставу. Я в це не повірив, що. Бо в перший день було тяжко, правду кажу, на одній паличці ходить, а зараз питань нема, навіть можу без палички.
Ну, прогуляйтесь по терасі.
От йду, дивіться, йде, ой, учать, як тут ноги правильно ставити і все. Дивіться, от я виходжу, порожок навіть в мене, усе добре, розвертаюся, все, все, все красиво.
Біжить на сонечко.
На сонечко. Клініка дуже хороша. Ось, бачите, все, можна навіть без палки йти, ну да, ще трошки відчувається, ну а так, щоб на третій день після операції, це взагалі нереально, так сказати. <laughs> Ну, виходить, і є таке.
Як ви узнали про нашу клініку?
Ну, як не буває випадковості. О, я довго вагався, довго шукав і Полтаву, і Рівне. А так вийшло, що мій сусід давно робив, сусідка, і вона пожила, і дуже вона давно робила. І на той час, коли це не було тут такої клініки, такого сервісу, вона робила в Черкасах з цим же лікарем Шевченко. Ну, вона робила десь у другому місці, він працював.
В обласній лікарні, так.
О, да, я не вникав, ну, коли він мені сказав, я в інтернеті, якщо чесно, я мене не проскакую. Я тільки набираю які-то, ну, щоб ортопедичні ті, мені Черкаси ні разу не вискочили. Вискакувало мені Рівне, там другі, а то воно не вискочило. Я поїхав на консультацію. І тут, що я таки побачив, я зразу сказав, давайте мені на 13, яке є місце? Ось це 13, тому що там далі черга. Все, кажу, 13 я роблю. <laughs>
Як судьба, да?
Да, як судьба. От воно так.
Дуже добре. Раз сьогоднішній день — це день виписки, ми бажаємо вам найшвидшого одужання, щоб ви якомога швидше повернулись до повноцінних рухів, щоб якомога швидше ви покинули паличку.
Я думаю, що це навіть не обговорюється, бо немає ні гнойничків на рані, нічого, все сухо, все красиво, усе так.
Боже, спасі, такого не надо.
І дуже-дуже великий тут сервіс на уровні. Я скажу, я називав, є така прислів'я, що в сім'ї не без урода. В цій сім'ї нема уродів. Повірте мені, я не підставна утка.
Дякуємо вам. Будьте здорові.
До побачення. Дякую.